Всім доброго дня, ми знову на дачі і будемо втілювати сьогодні наш, можна сказати, останній проект, який ще не посаджений. Проект помідорчики. Все-таки пішло тепло, м, були дощики, і вони добре, хорошо попідростали помідорчики, тобто розсадка хороша, можна висаджувати. Зараз я їх полью, викопаю, видовбаю. Такий в мене розсадничок. Садочок уже раз косив, теж дощі йшли, все дуже швидко заростає. Капусту сапувати треба, полоть треба, кукурузку дополювати треба. Везде, везде якісь діла, роботи хватає. Ну, сьогодні нема куди відступати, треба висадити помідорчики. Тобто сьогодні я їх висаджу, надовбу розсадки. Такий бізнес-проект, міні-бізнес-проект. Хочу, хочу подивитися, як воно піде діло, як вийде з цими помідорами насадити, щоб були на продажу. Тобто, щоб було чим торгувати. Не самою капустою стоять, а і з помідорчиками. Так. Піддовбую я, підрихлюю. Не знаю, скільки в мене їх вийде, тут їх багатенько, там ще чуть-чуть є, там меншенькі. А тут розсадка прям, прям бомбелезна. Прям класненька. Це все один і той самий сорт. Ріо Гранде, сливочка прекрасна. Я думаю, вспінуть вирости. Густенько їх посажу. Хотів, звісно, всі висадити. Ну, по площі, по площі подивлюсь по площі, як воно вийде, тому що все засаджено капустою. На помідорах поставив небагато. У мене тут воно чуть-чуть низина, як вони ростимуть. Буду, звісно, бризкати від фітофтори. Ну, шикарні, шикарніші. Звісно, сажу днем, не вечором. Чуть-чуть ділов теж. Надо і це вспіть, і те вспіть. В общем, все надо вспіть. Повисаджую. Повисаджую, скільки вспіну. Покажу вам, як висаджую, скільки висадив. В общем, такий експериментальний проект у мене помідорчики, підв'язувати я їх не буду. Посажу густенько, хай ростуть.
Так, зараз вам дорозказую про цей проект помідорів, який я затіяв експериментальний. Чого він експериментальний? Тому що, ну, сразу не знаю, як насадити там десять чи двадцять сотих тих помідорів і що я з ними буду робити, чи виростуть вони, чи, чи ні. В общем, треба починати по чуть-чуть, дивитися, як воно діло йде, і потім вже думати, що з цим робити. Що в мене вийшло? Получилось сім рядочків примерно по п'ятдесят штучок. Примерно триста п'ятдесят е, помідор я висадив. Да, це такий міні-бізнес-проект. Кожний кущ може приносити до чотирьох кілограмів помідор. В общем, побачимо, що з того вийде. Як для себе їсти, я сажу кожен год. Да, ну я сажу чорні, жовті, розові, ті, що мені до смаку, ті, що я люблю. На бізнес-проект я спеціальні промислові такі помідори м, посіяв і посадив. Це Ріо Гранде. Хочу подивитися, які вони. Хочу подивитися, як ростуть. Хочу подивитися, що з того всього вийде. Тож, е, він експериментальний. Кому цікаво, хто слідкує за моїми проектами, проект "Солодка кукуруза", проект "Капуста", е, проект "Помідорчики", то есть підписуйтесь, дивіться, далі будуть цікаві відео, будуть про те, як я доглядаю за рослинами, як я підживлюю, як я їх буду реалізовувати. Все вам буду показувати, розказувати, розповідати. Тож м, буде цікаво. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. До побачення.